З турботою про себе мешканці Франківської громади кличуть на безоплатні медичні обстеження та консультації у межах місяця здоров'я. Цю акцію проводять уже шостий рік поспіль і цього разу долучили до неї не лише місто, але й усі приєднані села.
З другого жовтня до кінця місяця, до тридцять першого жовтня, в місті Івано-Франківську та всіх вісімнадцяти приміських селах нашої громади будуть проводитися медичні огляди. В місті Івано-Франківську вони будуть проводитися в першій поліклініці на вулиці Чорновола. Також особливістю цього року те є, що ми додали стоматологічні огляди і консультації для дітей. Цього року ми очікуємо не менше трьох тисяч осіб, які до нас прийдуть для того, щоб безкоштовно перевірити свій стан здоров'я. Минулого року це було дві тисячі триста осіб, яких ми обстежували.
Здати необхідні аналізи та відвідати низку вузьких спеціалістів, зокрема фахівців у сфері жіночого та чоловічого здоров'я. Цьогоріч вони консультуватимуть на базі першої поліклініки і записуватися в електронну чергу для цього не потрібно.
Перша поліклініка буде забезпечувати два такі базові напрямки – це є жіноче здоров'я, чоловіче здоров'я. Тобто гінекологічний кабінет буде працювати, буде працювати уролог, який буде відповідати у нас за чоловіче здоров'я, і також весь набір базових обстежень, тобто загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі і цукор крові. Окрім того, після того, коли жінка отримає обстеження в гінеколога і виявиться так, що потрібні якісь ще локальні дообстеження, такі, до прикладу, як У З Д молочних залоз чи органів малого тазу, чи мамографія, цим пацієнткам буде даватися скерування безкоштовне електронне. Окрім того, всі наші п'ять амбулаторій в селах будуть мати виїзди вузьких спеціалістів.
Потурбуватися пацієнтів закликають не лише про фізичне здоров'я, але й ментальне. У межах акції продовжать надавати безоплатну психологічну допомогу тим, хто її потребує. А ще вперше подбали про освітню складову. У школах громади проведуть низку тематичних лекцій для старшокласників, адже на меті мають передовсім мотивувати людей уважніше ставитися до свого здоров'я.
Щоб вони розуміли, що вони, перш за все, не лікар, а вони відповідальні за своє здоров'я, і щоб вони регулярно, хоча б раз на рік, відвідували свого сімейного лікаря і проходили базові обстеження на, в тих умовах поліклінічних чи, чи в того сімейного лікаря, в якого вони знаходяться на обліку. Ну, насправді це все є безкоштовним, тому що, вірніше, безоплатним, тому що всі ці послуги входять у програму медичних гарантій.
Також під час проведення акції у громаді діятимуть мобільні бригади. Вони виїжджатимуть до людей, які не можуть самі прийти на прийом до лікаря. Усю детальну інформацію про місяць здоров'я, наголошують організатори, можна знайти на афішах. До слова, за шість років дії програми вдалося обстежити близько дванадцяти тисяч франківців. Наталя Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.